Доброго дня, шановні глядачі, мене звати Ніна. Ви на каналі Мисливці за скарбами. Всім дуже рада, хто завітав. На цьому каналі спостерігаємо, вивчаємо, насолоджуємось красою вінтажних предметів, вінтажного посуду. І сьогодні у нас не виключення, сьогодні відео довгоочікувана рубрика «Битва титанів». Я знаю, що є постійні глядачі, які вже в мене питають, коли буде наступний випуск. І я сама особисто дуже люблю ці рубрики, тому що люблю, коли мало предметів, і ми нікуди не поспішаючи можемо зануритись в вивчення і форми, і добре все роздивитись, і насолодитись красою. Починаємо цю рубрику завжди з оголошення переможця минулої битви. В минулій битві змагались королеви столу, цукорниці. <coughs> Вибачте, тож оголошую переможецю попередньої битви за підсумкою голосів у коментарях. Це справжній народний вибір, приз глядацьких симпатій. І це неперевершена красуня, городниця, яка, до речі, по критеріям відбору зайняла третє місце. Ви знаєте, друзі, я котрий раз розумію, що переконуюсь, що серцю не прикажеш. Я завжди виступаю в якості журі, намагаюсь по якостям порцеляни сам, самого виробу надавати місця, а глядачі вже вірно, все вірно роблять, вибирають серцем. І серцю не прикажеш. Хоча повинна вам сказати, що дві учасниці набрали однакову кількість голосів. Це цукорниця Довбиш, яка за по критеріям відбору посіла перше місце, на мою думку, а і городниця. І Довбишська цукорниця посіла, ну, по моїм, як то кажуть, критеріям відбору, а городниця по вашому зову серця. І хотіла вам продемонструвати і ту, і ту красуню, бо змагались вони дуже професійно, обидві заслуговують на вашу увагу. Але городницю десь не можу знайти, я виправлюсь, обіцяю, якраз роблю зараз ревізію колекції. А друге місце посіла Довбиш, от за вашим, за моїм критерієм відбору посіла перше місце, а за вашим друге місце після городниці. Тож, оплески в студію. Друзі, а сьогодні в нас змагаються чайні пари. Я знаю, що багато хто з моїх глядачів збирає, колекціонує саме чайні пари, і хочу поділитися з вами, як я обираю учасниць. Все ж таки намагаюся за, ну, подібними ознаками. Бо іноді пишуть в коментарях, як вибрати, вони як сестри. Ну, це я роблю, по-перше, за можливості, бо, чесно кажучи, кавників, наприклад, мене всього десь штук п'ять. Тому... А чайні пари я вже збираю, то у мене є, як то кажуть, де розгулятись. Наприклад, ось сьогодні вибрала побільш-менш, щоб були одного віку, і назва буде е, цієї битви «Блакить твоїх очей». Якраз на задньому фоні е, ви можете чути музику, чудову пісню Артема Пивовара «Блакить твоїх очей». І їх об'єднує всіх кольорова гама.
Насичений такий блакитний колір. Мені чомусь щось так, знаєте, аж захотілося їх всіх порівняти. І почнемо з нагадування, по яким критеріям відбору визначаємо переможця. Це перший критерій – білизна, другий – прозорість і тонкостінність, це два е, в одному, як то кажуть. Третій критерій – вага, четвертий – форма, п'ятий – художнє оформлення, шостий – вік і останній сьомий – мелодійний дзвін. Я на ноутбуці в Excel собі таку роблю табличку, заношу туди дані. Вона мені все сама підраховує, це дуже зручно. Це просто, щоб не забирати, друзі, ваш час, то я намагаюсь підготовувати, ну, готуючись до битви титанів, все зробити. І дуже вже вам просто повідомлю, як то кажуть, своє бачення цих, цих, цих критерій і як, як, як я розподілила місця. І по результатам та чайна пара, яка набере найменше голосів, що каже нам про те, що вона переможе, ну, займала перші місця і буде оголошена, ну, переможцем на мій смак. А потім вже ви, шановні глядачі, вибираєте на свій смак, залишаєте свій вибір внизу в коментарях під цим відео. На YouTube я підраховую і перед початком наступної битви оголошую переможця. І в кінці року ми підрахуємо, друзі, такий, який виробник з усіх битвів титанів, які були на протязі цього, е, ну, як то кажуть, я його так називаю, це рік колекціонування, тому що я збираю десь більше півтора року, і десь так на каналі є відео і битви. До речі, в мене навіть бажання е, от виникло створити канал, саме щоб десь в такої якоїсь ігровій формі якісь робити ну, рубрики, тож я думаю, що будемо і надалі щось таке застосовувати і придумувати. І от таку зроблю в кінці року підбірку для вас переможців, виробників, хто за вибором глядачів саме найкращий, найкращий виробник. А зараз почнемо нашу битву. Сьогодні в нас перший лот. Будемо, напевно, спочатку так роздивимось і всі, які вони красуні, які вони приймають участь, а потім буду кожного окремо. Друзі, вибачте, зламалось у мене, не можу я крутити, щоб ви добре все розглядали, але я думаю, що буду підносити ближче до камери. І все сьогодні, незважаючи на відсутність світла, все ми роздивимось. Перше в нас лот – це полонне. Неймовірна красуня. Така. Вона дуже гарна. Та вони, друзі, всі такі гарні. Сьогодні буде дуже в нас важка битва, тому що я розумію, що як можна вибрати кращу з кращих. Так, друзі, от така красуня.
Будемо починати з клейма. Клеймо, друзі. Клеймо таке ставили в п'ятдесятих роках, фуф полонний, ми всі його чудово знаємо. Отака неймовірна красуня. Е, чесно вам скажу, я придбала її за кольору криття. Подивіться, будь ласка, який насичений колір. Рідко зустрічається, як по мені, друзі, я всього лише півтора року колекціоную, то теж за моїм спостереженням я такий колір рідко зустрічаю. Хоча, чесно вам скажу, я вже дивлюсь на камеру і розумію, що вона не передає. Не передає всю цю красу криття. Ну, вже як є. Давайте форма. Форма тридцять дев'ять. Форма чудова, як по мені, її створили ще за часи царської Росії. Вона мені саме найкласичніша з усіх представлених. Звісно, я би хотіла всі сервізи зібрати сьогоднішніх учасниць, але ж з цією красунею, я думаю, сервіз був би дуже класичним і представницьким. Таким підійшов би, знаєте, від під любий інтер'єр. Я думаю, що, ну, смакували би чай як чоловіки, так і жінки. Я маю на увазі, що він такий нейтральний, бо деякі грішать дуже такі жіночі. А, ну, я маю на увазі для жіночих посиділок. А ця красуня от дуже, як по мені, класична. Якщо, друзі, у вас є інша думка, то ви залишайте в коментарях, будь ласка, діліться з нами. Щодо оформлення, от бачимо штамп позолоти, часткове криття, мені особисто найбільше от в ній подобається, так це як вона гармонічно виглядає саме з блюдцем. Я це блюдце просто обожнюю, от таке воно чудове. А яка полива, як дзеркало. Дуже якісно, якщо ми говоримо зараз за якість, дуже якісні речі. Подивіться, будь ласка, немає сонечка, але яка ж вона і просвічується, і тонкостінна, як дзеркало красуня. Дуже гарно вони разом виглядають. От наскільки зберігають форму, от задум майстра, от, що я захоплююсь, просто співаю оду. І чесно вам скажу, відкрию секрет, я придбала навіть чайну пару «Гігант». Дуже схожу в зеленому криттю, тому що я зрозуміла, що мені саме такі речі дуже-дуже-дуже до вподоби. І ця красуня багата на позолоту, тут не пожалкували, бачите, і по внутрішньому краю, і по зовнішньому, і на ручки нанесли позолоти. Дуже, ну, так гарно мені подобається, виділили її. І якраз вона е, знаходиться в такому місці, де не треться ця позолота, тому чашечка зберіглась взагалі дуже добре. Ну, в мене немає нарікань, це вже я дивлюсь, що я десь тут щось зачепила, бо коли готувалась до відео, то носила і, ну, таке, буду тепер вже обережна, бо трошечки зробила зачіпку.
І що можна сказати, що, ну, безперечно, вона в мене зайняла перше місце по формі. І мені тут ні до чого придертись, <laughs> вибачте за такий народний жаргон. Вона взагалі лідер сьогоднішнього показу, чесно вам теж вже наперед забігаю. У Полонного дуже мелодійна порцеляна, теж отримала по цьому критерію відбору перше місце. А так по всім іншим критеріям займала впевнені перші місця. Єдине, що вона сама найважча з усіх, ну я думаю, що це теж таки, знаєте, форма і от такий задум, вона вимагає бути більш такою, знаєте, ну як по мені, ну може такою, ну я не пір'ячко, я не знаю, як це пояснити теж, але це на мою думку. Друзі, ну я теж так от, знаєте, от розмірковувала, що вона просто презентабельна. Вот. Згадала це слово, думаю, ніяк не могла, поки тримала її, згадати це слово, от яка в мене, ну, асоціація з нею. Хоча ви розумієте, що в неї просто, ну, такі сьогодні суперники легкі, як пір'ячко, а сама порцеляна дуже білесенька. Спірне питання було з вербілками, але по блюдцю все ж таки полонне саме білосніжна. Добре, то рухаємось далі. Другий лот в нас Довбиш. Цю чайну пару я придбала із-за неймовірного чудового ручного розпису. І я чесно вам скажу, що я от готувалась до відео, я прям розглядала її, яка ж вона, ну, гарненька, неймовірно гарненька. По-перше, зображені ніжні квіти, які запали мені в саме серце. І в розпаковці, в коментарях внизу під відео глядачі писали мені, що це не волошки. Друзі, я не сперечаюсь з приводу квітів, я не дуже в них розуміюсь. Ну, але мені цей малюнок дуже нагадав саме польові сині квіти. Щодо форми, в нас в минулому якраз, друзі, а у мене ж тут є цукорниця, щоб показати вам, як сервіз виглядає. Ну, саме цукорниця з цього сервізу, а це чашечка. Тож у нас був і чайничок, і цукорниця в попередніх битвах титанів, і форму я так і не знайшла, назву. Ну, форма чашечки мені теж подобається. Єдине, що на мій смак вона програє сьогоднішня, в сьогоднішній самій битві от, ем, іншим учасникам. Подивіться, друзі, яке блюдце гарне. Дуже гарне, теж дуже полива, дуже якісна. Е, от, до речі, з клейма чогось ми не почали. Клеймо, друзі, ми бачимо, що ставили до грошової реформи шістдесят першого року по клеймо синім кольором. Е, тут погано видно, ну, на чаш... на, на цьому блюдці краще видно.
Перший сорт. Тут трошечки підтерте, але нічого. Що хочу додати, що вона мені з усіх учасників саме ніжна. От саме ніжна, саме така прям, не знаю, тенді, тендітна, не перегружена, нічого в неї немає, ну, зайвого. Якщо я б давала визначення по віку, до якого, до кого призначена ця краса, ну, я уявляла от собі таку молоденьку, молоденьку дівчину років двадцяти, яка смакує е, чай зелений з цієї чашечки. Е, от такі <laughs> асоціації в мене з нею виникли. До речі, а з попередньою чайною парою в мене навпаки виникли асоціації, що вона для людей в такому зрілому, знаєте, такому е, похилому віку. Ну, щось в мене такий настрій сьогодні був. Ну, не сьогодні, а коли готувалась до відео, щось так думала, що вони такі і начебто і схожі, але і різні. Щось от, тому я і такі провела паралелі, тому що от саме ця чашечка мені дуже легка. Дуже вона така гарна. І, ви знаєте, от, от посуд от можна як прикраси теж відносити до вікової категорії. І, звісно ж, по настрою їх порушувати, це ніяких обмежень, це так, як то кажуть, моя просто фантазія. Отакий в нас чудовий лот на сьогодні. Третій лот Баранівка. Отака чудова красуня. Якщо продовжувати <laughs> вже фантазувати на тему, е, яка чайна пара та асоціація за віковою категорією людини, то ця чайна пара належить до категорії людей середнього віку, як по мені, десь після сорока років. Коли ти вже в кризисі, начебто багато чого досягнув, заробляєш непогано, все знаєш, чого хочеш, а чого бракує. Чогось, щось бракує. Мабуть, починаєш розуміти, що молодість та легкість безцінні. Вибачте, друзі, щось мене сьогодні занесло. Повертаємось до чайної пари. Будемо розглядати клеймо. Клеймо кінця сорокових років, на початку п'ятдесятих його ставили, тому перше місце зайняло вік. Це цінність для колекціонерів. Дійсно, вона саме такі, клеймо саме стареньке. Ця красуня неймовірно легка. Друзі, я, оце вона в мене з усіх саме така, я не можу, я її прозора, я тримаю її, вона білосніжна. Дуже, до речі, важко те, що я казала вам по білосніжності, зробити вибір. Вони мені були всі дуже білосніжні, але ж все ж таки блюдце, по блюдцю допомогла визначити переможця. Друзі, я сьогодні щось така трошечки, ну, розгублена, але нічого. Сьогодні буде трошечки незвично. У нас битва титанів і без е, світла, і я забула і не знайшла городницю, і вже зараз розумію, що забула дістати і е, ці цифри, щоб визначати, але нічого, буду все озвучувати, як є, вже нічого страшного. Давайте по художньому оформленню. Вона дуже цікава, так Бо поєднує техніку нанесення різних, е, різна техніка нанесення фарби. Я бачу тут і е, малюнку, я маю на увазі, і деколь, і ручну подмальовку фарбою, і позолоти. Е, сподіваюсь, ну, камера передасть, як тут гарно обвели, бо я бачу, друзі, оцю блакитну квітку, як її дуже гарно обвели фарбою, та й листячка теж. Мені особисто малюнок цей дуже до вподоби, хоча я так раніше якось до деколі ставилася, зараз вже змінила свою думку, тому що це дуже гарно. Ця обводка фарбою, і квіточки, і квіточки, і листячка. Ну, часткове криття нанесення через трафарет. Якось тут дуже гарно видно, що це саме трафарет. Це з другої, з іншої сторони, друзі, як вона виглядає. Ручечка тут проста, без, без нанесення позолоти. Взагалі позолота тут дуже ніжна. Може, тому мені ця теж так чайна пара дуже ніжна. Я не знаю, чи вигорає, до речі, криття на сонці на порцеляні, але самі дуже стало цікаво, чому так. Тому що я от бачу, трошечки по кольору відрізняється. На блюдці більш насичене таке криття. Не знаю, на один тон буквально темніше. Друзі, ну щодо форми, це форма тридцять дев'ять, але якщо порівняти з полонним, бачите, то здавалось би, що однакова форма, але ні, трошечки форми різні, от саме відмінність є, і якщо ви побачите по, по чашечці, то є відмінність. Боже, як вони світяться навіть без сонця. <laughs> Я не можу. Це така, друзі, краса в нас сьогодні відео. Я думаю, що я вас потішу сьогодні. Що я от відмінність ви побачили по чашечці, на по блюдцю не видно відмінність, але я прочитала, що цю форму використовували, ну, чим вона відрізняється від тридцять сьомого, після тридцять сьомого року, і вона називається просто спрощеною. Тобто це саме тридцять дев'ять, просто спрощена. Ну, по іншим критеріям вона впевнено займала лідируючу позицію. Особисто мені дуже подобається блюдечко. Я тут, до речі, хотіла, щоб просто ближче ви роздивились блюдечко, бо воно в мене прям фаворит-фаворит. Таке гарненьке. Дуже гарно доповнюю, ну, в принципі, як і полонна. Мені подобається ця подвійна обводка позолотою. І дуже гарно якось на контрасті, виходить, виглядає. Подивіться, друзі, як воно сьогодні все світиться, все. Дивіться, як видно клеймо. Ніякого освітлення сьогодні немає. Сидимо, Київ сидить без світла, як і всі інші міста, так що ми всім теж співчуваємо. Друзі, ну далі.
Далі, четвертий, останній лот вербілки. Останнім часом часто використовую в битвах на противагу виробникам заводи, яких були розміщені на території України, саме вербілки. Е, ну, саме виробництво знаходиться на території Росії. Чесно кажучи, на початку колекціонування це був один з моїх улюблених виробників, і я рада, що я впродовж терміну колекціонування змінила свою думку. Все ж таки на сьогодні він вже не є моїм улюбленим заводом, і спеціально я не полюю за його виробами, тільки якщо попадається щось цікавеньке та по адекватній ціні. І ця чайна пара була куплена на початку колекціонування дуже давно, теж із-за ніжності, неймовірної легкості. До речі, раз уж ми сьогодні фантазуємо, да, та проводимо асоціації щодо вікової категорії людини, яка належить ця пара, то ця чайна пара мені наче юність, молодість. Така вона теж легка, дуже гарна. Особисто мені дуже подобається. Так, дивимось клеймо. Клеймо ставили з п'ятдесят четвертого по шістдесят шостий рік. Клеймо другий сорт синього кольору, тож припускаємо, що вона вже була виготовлена після грошової реформи. Тобто така сама молода з усіх представлених на сьогодні, тому по віку програла всім. Ну, жодного першого місця не зайняла, але друге місце – художнє оформлення, гарний ручний розпис, квітка начебто пролісок. Ну, вона мені вся така, як після пробудження, так знаєте, як от рання весна. От я, вона в мене дуже багато емоцій викликала, тому я її і придбала. Вона мені дуже подобається, і рельєфність ця, до речі, от, е, багато зайняла вона других місць, вона дуже і по вазі легка, і дуже дзвінка порцеляна у вербілок. Це теж на, от не перший раз вербілки отримують перші місця саме за дзвінки з порцеляни. Ну, вона дуже гарна, я не намагаюся за війни бути упередженою, тому що вважаю, що посуд невинний, тим паче створений в шістдесятих роках, тож при чому. Але як по мені в усьому пригравала своїм конкурентам сьогодні в битві. Форма, до речі, чудова, я її дуже люблю, северська, від назви міста Север. Ми знаємо цю форму по сервізу Барбарис. В радянські часи її, до речі, називали ще рельєфна. Чудова форма, ну, чомусь все одно, мені форма от тридцять дев'ять більше подобається. Ну, подивіться, будь ласка, зверніть увагу на блюдечко, яке тут, яка тут рельєфність. Випуклость мені дуже подобається. Це не нав'язлива така чайна пара, чудова, просто, ну, теж дуже гідна нашої уваги. Цей блакитний колір насичений, такий гарненький.
Друзі, дуже гарна, дуже гарна вірбілочки, мені теж дуже подобається. Давайте тепер будемо підсумовувати всіх цих красунь. Сьогодні вони всі дуже гарні, мені, чесно вам скажу, дуже важко було робити, взагалі, розподіляти місця, але ж все ж таки треба було визначитись, тому це ж всього ж гра, тому я думаю, всі розуміють це. Так, ну давайте швиденько зараз пройдемось вже, друзі. Я завжди, знаєте, чекаю ваші коментарі, цікава ваша думка. Друзі, в кінці я, як завжди, озвучую переможця та бали. Зараз я швиденько пройдусь по всім критеріям. Ну, по-перше, колір, білизна, ви знаєте, перше місце, впевнено, зайняло Полонне. Довбиш зайняло четверте місце, Вербілки друге і Баранівка зайняла третє місце. Ой, навпаки, друзі, зайняла Баранівка, да, щас, друзі, вибачте, щас я відкрию свою таблицю, бо я так думала, що спочатку по пам'яті, ну, по пам'яті вже не пам'ятаю. Так, да. Да, все вірно. Значить, друге місце по, все ж таки по білизні зайняла Баранівка. І, до речі, чашечки дуже було важко. Саме блюдця мені допомогли визначати найбілішу е, порцеляну. Уявляєте, я декілька разів міняла е, ці, е, так важко було. Вони всі дуже біленькі. Так, далі, прозорість. Четверте, Полонне, четверте місце, е, Довбиш друге місце, Баранівка перше місце, Вербілки третє. Е, вага саме легка Довбиш, потім у нас легесенька Вербілки, потім іде Баранівка. Ну, як я казала, що Полонна в нас оказалась е, вага сто п'ять грамів, саме важка, але ж я ж кажу, вона і такої форми теж у нас більш такої презентабельний розпис. Розпис для мене саме чудовий це роз, Довбиш. Я не могла нікому віддати перше місце, крім нього. Баранівка мені дуже сподобався розпис. Потім іде Полонна і Вербілки, на жаль, ну якось програвали трошечки мені оцим красуням по розпису. Вік саме старіше в нас Баранівка, потім йде е, Полонне, Довбиш і Вербілочки, саме молода, молодий, молоде клеймо. Дзвін, саме дзвінка, друзі, повірте мені, Полонне, я теж сьогодні була розгублена, я хотіла вам, щоб ви просто почули різницю дуже. Потім Вербілочки дуже дзвінка, далі йде Довбиш і Баранівка така якась трошечки була не дзвінка. Але все одно по підсумку балів, саме менше балів зайняла Баранівка, п'ятнадцять балів, потім в нас йде Полонне. Бачите, теж всього лише один, е, різниця, один голос. Тож, значить, вони впевнено йшли разом е, разом до перемоги. І, значить, Довбиш зайняв третє місце, вісімнадцять балів, і двадцять один бал зайняли Вербілочки. Отак от за результатами мого розподілення в нас впевнено займає перше місце Баранівка, друге місце Полонне, третє Довбиш і четверте місце посіла Вербілочки. Друзі, чесно вам скажу, абсолютно не упередження, не за того, що ми зараз наша країна перебуває в війні з Росією. Так просто це я намагалась бути дуже чесною. По-перше, саме з собою. Ну, це ж наголошую, це мій вибір в якості журі, а вибір глядачів залежить від вас. І він, до речі, саме цінний. Ще раз наголошую. Ну, якось так вийшло, що якщо слідувати, знаєте, е, от сьогодні асоціаціями, да, вікової категорії людини, які я сьогодні проводила в випуску, то переміг середній вік, потім іде зрілий вік, потім третє місце посів молодий вік і четверте юність. От так. Хоча для мене весь вік людини цікавий, якщо людина цінує життя, в неї є жага жити. Подивіться от на нашу країну, да, як українці люблять жити навіть під час війни, немає світла, все робимо, що від нас залежить, не звертаємо увагу. Друзі, щодо вибору порцеляни, вибирайте серцем. Що вам каже серце, очікую в коментарях. Залюбки буду читати і відповідати. Ну, сьогодні все. Маю можливість подякувати хоробрим нашим оборонцям країни. Завдяки вам ми живемо. Низький уклін вам, що ви є. Від щирого серця подяка всім, хто мене дивиться, коментує. Коли готувалась до відео і дві цукерниці зайняли однакову кількість балів, мене виручили мої глядачі. Я написала в нашу групу в Телеграм «Help!». Хто ще не прийняв участь, участь, щоб написати, то дуже дякую, хто відгукнувся, врятували мене визначили і визначили переможця. Наша група в Телеграм шукає ініціативних людей, хто буде розміщати там цікаву інформацію щодо колекціонування вінтажного посуду. Може, в кого є час та бажання, запрошую приєднатись. Радію блогерам. Можете там розміщати випуск нових серій на ваших каналах. Приєднуйтесь для спілкування та добрих справ. До зустрічі в наступних випусках. Всім бажаю миру і добра, гарної, тихої неділі.